Доброго дня, ми з України! Сьогоднішній наш відеоролик буде присвячений м, активному і пасивному пасічникуванню. Що я маю під цим на увазі? Є методи утримування пасіки, коли сім'ї загодовуються сиропом, утеплюються і нарощується маса. А є, це буде активний метод, а є пасивний метод, коли сім'ї виходять з зими, їх ніхто не скорочує, ніхто не утеплює, і вони поволі з погодою самі по собі розвиваються. І той, і той метод, він має право бути. Справа в тому, що активний метод пасічникування призводить до того, що ми маємо сильні сім'ї, які використовуємо вже на ріпак, робимо з них відводки, продаємо пакети, але одночасно на ріпаку стикаємося з таким фактором, як роїння бджіл. Пасивне утримання пасіки має теж сенс, тому як роботи біля бджіл менше, і бджоли на ріпаку не входять в роїння і використовують гарно медозбір з акації. Але в такому випадку, якщо ви бджіл не утеплюєте, не підгодовуєте, бджоли будуть розвиватися повільно, вони будуть мати розвиток на ріпаку, і вже мова про продажу пакетів або про медозбір з ріпаку буде відсутня. Так що зараз з вами роздивимося метод формування сім'ї, як я скорочую і утепляю сім'ї, і попутно трошки розповім за ентеронормін. Ми зараз чайника підгодовуємо через соти з сиропом з ентеронорміном. Чому ми це робимо? Робимо це тому, що пішли вже масово потрави, дуже багато бджіл е, травиться. Тобто е, виникають питання в кишківнику. А так як ентеронормін у нас є пробіотиком, для того, щоб сім'я у вас не просила сильно і перезагрузити мікрофлору кишківника, ми використовуємо ентеронормін. Тобто це дає те, що ваші бджоли будуть довше жити. По принципу даної пчелосім'ї зараз покажу вам, що ми робимо. Тобто закінчилась зима, ми зверху поклали клейонку і фольгаізол для утеплення, дали рамки за заставну, щоб бджоли вже потроху їх осушували. А зараз проходимо і перевіряємо наявність бджоломатки, перевіряємо наявність засіву і кількість кормів. І також одночасно скорочуємо. Тобто, як я вже сказав, це все призведе до того, що сім'ї будуть нарощувати більшу масу і ми зможемо з них продати бджолопакет. До речі, буде цікаво, в мене пасіка вже замовлена і так от стою, переглядаю, у нас тут йде трошки відход бджоли, трошки травлять і думаю за бджолопакети.
Цього року буду їхати на <clears throat> Западну Україну і розумію інших пасічників. Тобто рік буває, тримаєш пасіку, дивишся за цими бджолами, а навесні все пропало. Досить таки сумно і неприємно. Поділюсь трошки досвідом. Реєструйте свої пасіки, отримуйте ветеринарні свідоцтва, <clears throat> реєструйте наявність пасіки в селищній раді, де вона у вас знаходиться, де розташована дана пасіка, для того, щоб на випадок потрави ви змогли вже як, відстоювати свої права. Тобто, що ви попередили, що у вас є пасіка, є таке-то господарство в такій-то місцевості, і тоді вже на рахунок потрави, якщо упасі Боже відбудеться потрава, то ви можете вже звертатись до місцевої ради, до фермера, до міліції, ну процедура така, і вимагати повернення своїх коштів. Рекомендую так, якщо бачите, що йде обробіток, зробіть фото, вимагайте у фермера, чим він обробляє, не просто вимагайте, а вимагайте, зробіть фото тієї бутилки, того препарату, яка є з рідиною. Бо фермера дуже полюбляють, кричать, що це все безпечно, показати пусту бутилку безпечно, а по факту потім потравлять пасіку. Тобто слідкуйте за цим, ще раз кажу, е- реєструйте свої пасіки, щоб не було неприємно. Ну а ті, в кого вже склалось так, вже траванули, співчуваю. Співчуваю. Буває таке, сам цього року, кажу, буду їхати на Західну Україну до Романа за бджолопакетами. Тому кому потрібні бджолопакети, можете мене турбувати і звертатись. Ну ось дивіться, по прикладу даної бджолосім'ї, якщо ми продивимося, ця бджолосім'я була на шести рамках. Як бачимо, крайня рамка майже не покрита бджолами. Тобто таку рамку ми убираємо в сторону. Убираємо в сторону і в подальшому, можливо, будемо скорочувати гніздо. Зараз разом з вами переглянемо, Сергій, підійди ближче, переглянемо, що тут робиться. Тобто крайня рамка, як бачимо, кормова, її зміщаємо, це буде запас. Щось тут дуже багато корму. Друга рамка кормова. Ага, трошки легше, тобто клуб у нас зміщений сюди. Тут корма є, тому її також залишаємо. І трошки бджіл є. Зазвичай клуб зміщається під одну сторону, бджоли тримають тепло для того, щоб створити мікроклімат і вирощувати собі там розплід. Ну ось третя рамка вже, я так бачу. Ні, розпліду немає, але а, є ось. Трошки вже почали наганяти розплід. Наступна рамка також з розплодом. Тобто оставляємо кормові рамки.
Рамки з розплодом, а зайві рамки, особливо пусті, ми їх з гнізда забираємо. І таким шляхом скорочуємо мікроклімат. Маша, зараз ті бджоли дадуть під глаз. Скорочуємо гніздо і, <laughs> і створюємо гарний мікроклімат. Так, зараз ось у нас п'ята рамка йде. Це буде сама цікава рамка, тобто її треба передивлятись і розуміти, що з нею буде робитися. Так, п'ята рамка, як бачимо, у нас з розплодом. Тобто дану бджолосім'ю скорочувати не виходить. Але за рахунок того, що бджоли живуть в клубові, тримають температуру клубом, ми зараз їм тут, де пуста рамка, повернемо ось цю медову, яка була перша. Тобто це дасть бджолам можливість, коли буде холодніше, мати доступ до кормів. Це перше. А друге, що якщо у нас навіть і буде розширене гніздо, зараз ми разом з вами утеплимо дану сім'ю фольгаізолом, вона буде накрита таким куполом, і бджоли будуть мати, як сказати, менше втрату тепла. Якщо буде менша втрата тепла, значить будуть більшу кількість розплоду вирощувати, будуть краще обігрівати гніздо і самі бджоли будуть довше жити. Ну, якраз те, що нам і треба. Даємо трохи диму. Дану сім'ю передивились, мед, мед, три розплода, одна під засів і накриваємо дану бджолосім'ю. Ось таким шляхом. Утеплюємо, накриваємо фольгаізолом. Фольгаізол зганяє бджол донизу, в них більш тепло в вулику. А з краю ставимо, також прижимаємо пустою рамкою. Потім в нашу ще одну рамочку ми заливаємо бджолам сироп з ентеронорміном. Це буде зараз годівля. Тобто, ви бачите, вже йде нестаток кормів, плюс заодно ми дамо їм пробіотик і плюс спровокуємо матку на посилену яйцекладку. Тобто, якщо хто не знає, то бджолам треба не тільки білковий корм, але ще і сироп, для того, щоб був повноцінний раціон. Дана сім'я в нас вже утеплена. Оставляємо її в покої більше двадцяти днів. Тобто двадцять днів – це термін, коли бджоли зміняться і почнуть нарощування. Скажу чесно, в нас трошки бджіл підтравили, і я бачу, що пішла просадка. Знімається перед вуликами. Трошки в нас валяється дохлої бджоли, і це не фермера, це люди, які травлять, зараз обробляють сади, і таким шляхом все, що квіте навколо дерев, воно також обробляється, і бджоли потім потроху гинуть. Ось так виглядають бджоли під час отруєння. Тобто бджола скручена, маше крилишками і потроху помирає.
Тому ще раз повторюсь, треба сім'ї, хто хоче мати хист пасіки, нарощувати її, треба утеплювати і саме основне на зараз треба дати бджолам допомогу. Тобто допомогу після зимівлі, скоротити гнізда і обов'язково, як я кажу, дати ентеронормін. Це пробіотик, який зменшить кількість загиблих бджіл після того, як обробляють сади, після того, як бджоли травляться, або, упасі Боже, поля. Тому що іначе, як ви бачите, по даній бджолосім'ї відход буде дуже здоровий. Тобто надати корма, щоб бджоли перезагрузили мікрофлору в кишківнику і, упасі Боже, не пішли ще додатково якісь хвороби в тих бджолах, які остались. Сподіваюсь, буде видно. Поодинокі бджоли лазять по дну, як бачите. Піднятися вже до рамок вони не можуть. Це явний признак отруєння. Ось зараз побачив. Бачите, ось один індивідум. Вона така якби замерзає, скручена. То бджола, яка хапанула яду. Відразу хочу додати на рахунок потрав. Якщо потрави йдуть з садів, то зсипаються, буває, іноді не всі сім'ї, а тільки деякі. Щоб там не засудили, не сказали, що в мене там погана пасіка, погано бджоли зимують. Покажу ще одну сім'ю. Тобто, що в мене пасіка оброблена від, від кліща добре. Зніми світ тут трошки ближче. Сім'ї досить таки потужні. Тобто питання не в тому, а питання в тому, що є сім'ї, які потрапляють на потрави, і бджоли зсипаються, і зсипаються, навіть не долітає до пасіки. І буває ще випадок дійсно кліщ, але такі сім'ї виходять з зими дуже заслабкими і в них зазвичай дуже багато підмору. Якщо ви бачите тільки свіже пропавшу сім'ю, це значить, що це є потрава. Ось по прикладу даної сім'ї я її також буду переглядати. Зараз покажу, що пасіка, в принципі, в мене в дев'яноста відсотках бджолосімей перезимувала непогано. Тобто вулики повні. Бо може багато хто сказати, що там погано перезимували, слабкі бджоли, там ні. Бджоли перезимували досить таки добре, і ті сім'ї, які не попали, тобто не літали туди, де відбувалася потрава, вони досить таки міцні. Зараз здвину рамочку, щоб оператора не закусали бджоли. Покажу одну і думаю, буде досить. Ну, як видно, сім'я міцна, зверху видно багато бджіл. В принципі, сенс мого огляду — це скорочення гнізда і утеплення, підгодівля.
Зараз ось покажу центральну, може попадемо на розплід. Доведу те, що бджоли в вуликах є. Ну, ось бачите, попали на розплід. Ось такі бджолосім'ї зараз маємо. Але ще раз кажу, співчуваю тим, хто попав на потрави і кому прийдеться все-таки відновлювати свої пасіки. Таке буває, нічого страшного, я також попадав, відновлював і головне, щоб була суша, бджоли будуть.